Вітаю, колеги. двісті п'ятдесят восьма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з медіа-центру Україна. На Львівщині розробили рецептури для піротехнічних засобів спеціального призначення, а також виготовляють гідрогелеві лікувальні пов'язки. Я запрошую до слова Вадима Табакеру, заступника директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть більше про цей проєкт.
Доброго дня усім. Дякую медійному товариству за таку увагу до програми інноваційного та науково-технологічного розвитку. Це дуже приємно, що цікавлять сьогодні в цей важкий для держави час громаду такі програми. Для початку хотів би коротко презентувати, про що ця програма, власне. Програма інноваційного розвитку – це пілотна програма, яка станом на сьогодні вдруге реалізовується на території Львівської області. Це в двадцять першому році було її розроблено спільно з депутатським середовищем, експертним, науковим середовищем та представниками бізнесу. Розмір її не є великим, це п'ять мільйонів гривень. Це, зокрема, один відсоток від того обсягу, який виділяється в рік загалом в Львівській області на наукові розробки.
Загальний обсяг становить приблизно півмільярда гривень. Тим не менше, розуміємо, що довгий час наукові розробки, які розроблялися на території Львівської області, вони були переважно віддаленими до прикладних досліджень, і також було дуже багато видатків на поточну діяльність наукову, і, на жаль, було дуже мало коштів виділялося на якраз прикладні наукові дослідження і наукові розробки. Разом з науковим середовищем та бізнесом ми напрацювали механізми впровадження інноваційних проєктів. Задум був об'єднати бізнес, наукову спільноту і владу навколо необхідності впровадження в промисловість і в економіку інноваційних процесів і виготовлення інноваційних продуктів. В цілому ми в минулому році мали таких вісім проєктів, в цьому році ми мали таких дев'ять проєктів. Два з них – це представники Львівської політехніки, сьогодні вам детальніше розкажуть про них. Ці проекти дійсно насправді нас перевершили наші очікування, тому що ми, коли інвестуємо в інновації, це завжди якийсь ризик. Вийде інноваційна діяльність успішною чи ні, це питання досліджень, і це завжди процес. Тим не менше, цей процес, який ми мали в цьому році, він дійсно був максимально наближений до умов воєнного стану, і, зокрема, ці програми були, так і формулювалися конкурс цьогорічний під виробництво високотехнологічного обладнання військового та подвійного призначення, а також технології кібербезпеки. Тобто цьогоріч ми сфокусувалися на цих напрямках. Я думаю, що колеги краще розкажуть про свої проекти, і якщо якісь будуть загальні запитання, я буду радий відповісти. Дякую.
Дякую. Відразу передаю слово Зиновію Знаку, завідувачу кафедри хімії і технологій неорганічних речовин Інституту хімії та хімічних технологій Національного університету Львівська політехніка. Розкажіть більше про те, на, над чим ви сьогодні працюєте, і про інші проєкти, про які згадував пан.
Дякую. Добрий день, слава Україні. Два слова скажу про те, що я представляю колектив кафедри хімії і технологій неорганічних речовин, який, власне, впродовж кількох років займається розробленням рецептур піротехнічних засобів різного призначення, більшість з яких вже реалізовано і які зараз виробляють і масово постачають в наші Збройні сили, а також до Національної гвардії України, С Б У та інших силових структур. Власне, продовженням тих робіт стала роботи, які фінансуються зараз Львівською обласною воєнною адміністрацією в межах проєкту, який озвучив пан Вадим.
І ми розробляємо нові засоби, які призначені, вже мають специфічне спеціальне призначення, а саме дві групи засобів. Перші засоби – це є димові гранати так званого сигнального призначення, і друге – це є димові, вірніше так, гранати протипожежного призначення. Значить, перша група цих виробів, власне, сигнальні гранати, призначені для того, щоб означати чи позначати місце, з якого необхідно, або, скажімо, локацію, з якої необхідно евакуювати чи поранених з поля бою, чи розвідгрупу, чи якісь інші, скажімо, групи, які беруть участь в воєнних діях і, власне, позначають місце, куди має бути доставлений той чи інший, скажімо, транспортний засіб, чи, скажімо так, повітряного базування, чи наземного, чи іншого. Тобто його призначення, власне, чітко позначити кольоровим димом, куди саме треба прибути. Ну і, власне, хоча таких рецептур, в принципі, є достатньо багато, але наше призначення, або, скажімо, наша мета – це розробити ефективну рецептуру, зокрема на базі вітчизняної сировини, сировини, яку можна придбати у нас, і головне, щоб ці вироби були технологічними, тобто, щоб технологія була гнучкою, і на тому самому виді обладнання ми могли отримувати різні види отих засобів, тобто різних кольорів, без зміни, скажімо так, технологічного режиму чи без застосування іншого виду обладнання. Ну і, власне кажучи, ми зробили декілька таких зразків, апробували їх в реальних умовах, надали інформацію нашим, скажімо так, замовникам з держадміністрації, проілюстрували, як воно виглядає навіть в лабораторних умовах. Ну і вважаємо, що цей етап ми зробили, ну, скажімо, виконали на сто відсотків. Друга частина – це є, власне, розроблення піротехнічних засобів вже, власне, протипожежного призначення. Ну, звичайно, що під час бойових дій особливо зросла необхідність виробництва і використання таких засобів в зв'язку з тим, що появляються локальні пожежі або є локальні пожежі в бліндажах, транспортних засобах, приміщеннях. Тобто ті, власне, протипожежні гранати призначені для гасіння пожеж в локальних об'ємах, в замкнутих об'ємах. На відкритих місцевостях вони, скажімо так, не дуже ефективні, але для закритих приміщень в транспортних засобах вони дуже ефективні. В чому їх перевага порівняно, скажімо так, з традиційними засобами гасіння пожеж? Ну, звичайно, що на полі бою, чи, скажімо так, на передовій вогнегасниками особливо ніхто не користується, тим більше, що дуже часто складно підійти близько до вогнища чи до джерела займання, і, власне, найзручніше, скажімо, то гасіння пожежі здійснити дистанційно, тобто з використанням звичайної, ну, скажімо так, умовно кажучи, звичайної гранати, яку можна кинути там на кілька десятків метрів, саме в джерело вогню. Або ж розташувати той наш засіб, який має, скажімо, різного способу приведення в дії, розташувати, наприклад, в тому самому бліндажі чи в транспортному засобі. І в випадку, коли зростає температура, він само, скажімо так, сам спрацьовує. Тобто, авто, ну, скажімо, свого роду автоматично спрацьовує і сприяє гасінню пожежі. Ті засоби ми зараз розробляємо, тобто ми провели лабораторні дослідження і найближчим часом проведемо вже натурні дослідження, які, очевидно, спряжені, скажімо так, з особливими вимогами дотримання техніки безпеки.
Дякую. Я запрошую до слова Олену Лукачук, наукового співробітника групи комерціалізації науково-дослідної частини університету Львівська політехніка.
Дякую.
Ми вже тут згадували і знаємо, що також виготовляють гідрогелеві лікувальні пов'язки. Ви щось тримаєте в руках, розкажіть про це більше.
Дякую вам. Найперше, мені дуже приємно, що в такий складний для нашої країни час почав працювати трикутник влада, бізнес та наука. Велике дякую, власне, Львівській державній військовій обласній адміністрації за те, що вони звернули увагу на нас. Вони зрозуміли, що все ж таки наукові та інноваційні розробки при університетах існують, вони мають право на життя, і у зв'язку з тією ситуацією, що склалася, вони повинні отримати відповідну підтримку. Тому це є великий плюс і це є підтримка на майбутнє наших досліджень в подальшому. Адже, як би там не було, в цьому році ми отримали підтримку на сім наших проєктів, це велика для нас перемога, тобто для одного університету. При тому, що враховуючи, що проекти є на різних стадіях розвитку, однак вони, в принципі, є досить цікавими, мають характер подвійного призначення, і мені здається, що все ж таки в даних умовах вітчизняне підтримувати варто. Одним із таких прикладів це є власне виробництво гідрогелевих пов'язок, яке є результатом діяльності наукової групи Інституту хімії та хімічних технологій Львівського Національного університету Львівської політехніки, які працювали над цим досить велику кількість років. Я мушу сказати, що інновації – це не є проекти одного дня, вони потребують великих затрат наукоємних та наукомістких і, звісно ж, фінансову підтримку, адже ми не можемо це зробити з нічого, для цього потрібні ряд реактивів, для цього потрібні відповідне обладнання. Власне, це є та можливість доказати нам, що ми можемо це робити спільними зусиллями. В першу чергу, велику підтримку для виробництва цих гідрогелевих пов'язок надало керівництво нашого університету, зокрема, наш ректор, проректор з наукової роботи, команда науково-дослідної частини, яка теж підтримує і з державної точки зору певні асигнування були започатковані. Власне, ми були ініціаторами звернення з групи гідрогелевих пов'язок на цей конкурс і раді, що нас підтримали в цьому випадку. Чому це потрібно і для чого, власне, потрібні гідрогелеві пов'язки? Чому наша гідрогелева пов'язка є кращою за таку ж саму американську або іншу, іншу європейську? Так, напевно, це питання є одне із таких важливих, адже Ми маємо ряд волонтерської допомоги, яка приходить, і чому все ж таки вкладати в наше варто. В першу чергу це є абсолютно природ... пов'язка розроблена виключно на природних матеріалах. Вона не викликає жодних подразнень та алергічних реакцій. Я як алергетик пробувала на собі з десятирічним стажем алергії, я можу сказати, так, вона діє, ніяких подразнень не було. Це не реклама, це є особистий досвід. Фактично так. Другий момент – це те, що вона є біодеградабельною. Тобто в наших умовах, в умовах тренду зеленої економіки як такої, важливим є те, що все ж таки ми дбаємо про нашу екологію та ситуацію, яка склалася в теперіш... в теперішньому світі, тобто її використання в цьому є, дає великий плюс. Другий важливий момент – це те, для чого і як застосовують ці пов'язки. В даному випадку це є пов'язка з хлоргексидином, вона переважно використовується на ранах, в яких є певні загноєння, тобто і сприяє їх заживленню. Звичайні гідрогелеві пов'язки без нічого, вони фактично використовуються в умов, в умовах, наприклад, опіків, тобто якщо у вас є опік, ви накладаєте на, відразу накладаєте цю пов'язку і в, виникає можливість того, що, по-перше, це зніметь певною мірою біль, по-друге, це дозволить вам убезпечити потрапляння в рану різних зовнішніх механізмів, так, тобто і, по-четверте, воно реально сприяє її заживленню в подальшому. Тобто, так само ці ж ці пов'язки варто використовувати при пролежнях. У нас є велика кількість людей, які є малорухомими, які переходять, перебувають в шпиталях і догляд за якими потребує кожних дві години того, щоб їх перевертали зліва направо. Не завжди є люди, які можуть і готові це робити. Не, не у всіх є близькі, які можуть бути з ними двадцять чотири на сім, а це є можливість того, що все ж таки ці, е, кількість цих пролежнів і їхній е, об'єм всередині фактично буде зменшуватись. Наступний е, момент – це є е, різні атрофічні рани та виразки тощо. Тобто це є, коли, наприклад, в нас був випадок, я не можу розголошувати, бо це особиста таємниця, тобто людина, яка звернулася до нас, мама одного із хлопців, який мав певну травму, в них не виходило жодним чином можливість загоїти цю травму на нозі, тобто вони, приклавши три-чотири рази ці пов'язки, власне, цю з хлоргексидином, зараз все ж таки поїхали за кордон на реабілітацію, отримали можливість все ж таки облаштування цієї травми і отримання протезу та його, по суті, встановлення на кінцівку, яка, яка зазнала певної такої механічної травми. Також важливим є те, що все ж таки ми хочемо, щоб ці пов'язки вони в подальшому отримали право на життя. В даному випадку це все від, це є команда Командна робота, працює дуже багато людей, є велика підтримка волонтерів. Студенти наші як волонтери теж працюють, тому що це є доволі і ряд механічної роботи, яку вони виконують, так, є можливість по обладнанню, тобто ми би хотіли все ж таки, щоб виробництво цих гідрогелевих пов'язок, воно отримало свого інвестора, який би міг приділяти йому велику кількість часу. Адже наші науковці, вони є науковці, вони є викладачі інституту, вони мають читати пари, вони мають працювати зі студентами, вони мають розробляти наступні е, різні е, вироби, теж пов'язані з гідрогелем. У нас є також велика кількість задумок, які ми будемо втілювати в життя в подальшому, і робота над якими зараз триває теж.
Та, пані Олено, ми ще до цього повернемося. Скажіть, якщо ви їх тримаєте в руках, чи вже є готові партії, які можна розповсюджувати, чи це лише зразок?
Фактично наш проект полягав в тому, щоб забезпечити ось цими от пов'язками заклади охорони здоров'я нашої області. Для того, що ми не знаємо, чи, по суті, виникне потреба, можливо, буде якась пожежа, можливо, станеться якась інша ситуація, яка пов'язана з тим, щоб наші медики могли їх використовувати. Так само їх можуть використовувати якби парамедики, вони є частини волонтерських центрів, кладуть їх у так звані рюкзаки та аптечки парамедиків, на фронтах, шпиталі, в нас є запити. Тобто ми дійшли до того, що якщо раніше ми просто роздавали, бо хотіли подивитися, який буде результат, то зараз наші запити мусять чекати п'ять-сім днів, тому що ми не встигаємо виготовити повністю для всіх і реалізувати їх в, в такій кількості, яка вона є затребувана. Тобто зараз я можу сказати, що після їхнього використання зараз було роздано понад п'ятдесят тисяч пов'язок спільними зусиллями на волонтерських засадах, так, тобто різним людям, і е, ми дійшли до висновку того, що вона реально діє, і е, хочемо, щоб вітчизняний продукт, власне, який виник на території Львівської області, поширювався по всій Україні, і ми розуміли, що е, разом ми зможемо, е, по суті, е, підтримувати безпеку наших українців, це основне для нас, зменшувати будь-які їхні больові відчуття, які б вони не були, це є основна мета наша. І е, так само я буду надіятися, що в подальшому е, всю цю команду буде підтримувати за підтримки е, обласної адміністрації, зокрема Департаменту економічної політики. Так, пане Вадиме, Степан, Каріна, вони все ж таки нас підтримували і в подальшому, я думаю, теж все ж таки дозволять, щоб це отримало право на життя, оскільки воно вже є готове. І зараз ми стоїмо, власне, перед тим, щоб цю е, нашу лабораторну напівпромислову лінію все ж таки перетворити в достойне велике виробництво, тобто е, яке е, забезпечувало б всі потреби не лише в Україні, а й за кордоном. Дякую.
Скільки часу можна носити таку пов'язку, як часто її потрібно змінювати?
Залежить від рани. Фактично, по рекомендаціях її можна носити три-чотири дні. Але якщо з рани йде виділення ексудату, тобто і пов'язка набрякає, тоді це є один-два дні.
Колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, підніміть руку, ми вам надамо слово, будь ласка, і представтесь.
Добрий день, Перший західний, Єлизавета Порубцова. Хотіла би до піротехніки повернутися. Чи можете розповісти, як саме працюють, наприклад, протипожежні гранати? Ну, якщо не видаємо рецептуру, але е, чи вони вже використовуються е, на фронті, чи і взагалі які потужності, скільки можете таких виробити?
Ну, почну з того, що ми, власне, розробляємо конструкцію та рецептуру для тих протипожежних гранат. Принцип дії може бути двоякий. Перше, власне кажучи, для того, щоб погасити пожежу чи локалізувати вогнище, необхідно, скажімо так, зменшити кількість теплоти, що виділяється за рахунок горіння. Для того використовуються речовини, які, під, які потребують для розкладу значної кількості теплоти. Ну, тобто так звані речовини, які розкладаються з так званим ендотермічним ефектом. Тобто за рахунок розпилення в певному замкнутому об'ємі високодисперсних, тобто дуже дрібненьких частиночок, які при розкладі поглинають багато теплоти, ми, власне кажучи, сприяємо зменшенню горіння або взагалі його погашенню. Другий варіант – це, власне, <clears throat> скажімо, спосіб уникнення доступу кисню до тих поверхонь, які горять. Ну, власне кажучи, то є, скажімо, другий механізм дії, може бути гранати або, скажімо, ті засоби для протипожежного, ну, скажімо, протипожежних засобів, може бути засоби, які працюють за двома механізмами, і таким, і таким. Ну, рецептуру, ну, власне, то є, скажімо, інше питання. Значить, ми зараз розробляємо от такі засоби, їх апробовуємо, скажімо так, в незначних об'ємах, що пов'язано з умовами, де ми їх виготовляємо, перевіряємо рецептури. Поки що їх, на відміну від інших засобів, які ми розробили, димових гранат різного призначення і димових шашок, про що я ще не сказав, поки що їх ще не виготовляють. Ну, але зацікавленість наших партнерів дуже велика, тому що потреба в них значна.
А скільки можете виготовити?
Ми самі не можемо виготовляти, оскільки це все ж таки засоби піротехнічні, і на відміну від гідрогелевих пов'язок, що їх можна робити в наших лабораторіях, ми розробляємо лише рецептуру і передаємо її і технологію виготовлення тих засобів вже нашим партнерам.
Дякую, зрозуміло.
Дякую.
Дякую. Ви згадували те, що це не єдиний проєкт, такі проєкти розроблялись і сьогодні ще працюють. Розкажіть, чого нам ще очікувати?
Так, станом на сьогодні є ще цікаві проекти, які задіяні в виробництві безпілотних літаючих апаратів, також роботизованих наземних платформ, які допомагають мінувати місцевість, і також роботизованих установок, які розміновують місцевість. Також є цікаві проекти по кібербезпеці. Це, власне, використання технологій штучного інтелекту для того, щоб виявляти, власне, фейкові новини. Це те, з чим ви, журналісти, боретеся, але тут вже задіяний автоматизований алгоритм, який дозволяє ефективно виявити джерело поширення таких фейкових новин і локалізувати, і, відповідно, боротися з ним. Тобто десь деякі проекти з цих, вони ще на стадії реалізації, тому що мали труднощі певні з фінансуванням цьогоріч програми, але тим не менше змогли в другій половині року залучити фінансування. Я думаю, що про них ми детальніше поговоримо невдовзі.
Дякую. Нагадую, з нами були Вадим Табакера, заступник директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, Зеновій Знак, завідувач кафедри хімії і технологій неорганічних речовин Інституту хімії та хімічних технологій Національного університету Львівська політехніка, та Олена Лукачук, науковий співробітник групи комерціалізації науково-дослідної частини Університету Львівська політехніка. Дякую за цю розмову.
Дякуємо.
А ми зустрінемося з вами незабаром.